Термовідкоси виготовляються індивідуально під замовлення. Тобто їх немає, вони не лежать на складах. Тому що, по-перше, багато, дуже багато різних кольорів, різна всім потрібна глибина, і це, ну, це дуже багато, велику площу треба е, робити, да, велика площа треба, щоб їх зберігати. Тобто вони робляться індивідуально під замовлення. Ви порахували, ну, е, свої вікна, зробили розмір, заміри, висоту, ширину, глибину вікна, і написали нам в особисті, ми вам прорахували, вам підходить. Оплачуєте обов'язково всю суму, по сто відсотків передоплаті вони виготовляються. Е, Оплачуєте всю суму і вони виготовляються три-чотири тижні. Тому як зараз, як сезон, е, і не вистачає людей, ви всі розумієте, чому їх не вистачає. Одні уїхали, інші, е, інші там. Е, робиться три-чотири тижні. Розраховуйте на це і тільки по сто відсотків передоплаті. Немає такого, що ви зараз замовляєте, коли ми вам зробимо, проходить там цей час, і ви кажете, мені вже не треба. Тобто були такі випадки, коли вони робилися без сто відсотків передоплати, брали там десять відсотків передоплати, тобто мінімально, грубо говоря, там чисто на доставку, да, за термооткоси. І люди потім відмовлялися. Тому зараз робиться тільки по сто відсотків передоплаті. Міряєте висоту, ширину своїх вікон, глибину вікон, пишете ці дані, прораховуємо вам, замовляю, оплачуємо. Ми вам прораховуємо, ви оплачуєте і ставимо в роботу.